Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Про що мовить мовою тіла московська ракета, яка залетіла на е, територію Польщі? Так. Про що вона говорить? Це ж не просто так вона туди потрапила. Так. Звичайно, ще будуть говорити, як говорили до того вже, що це все випадковість, що ракета залетіла випадково, вони не хотіли, не думали, не бажали і так далі, і таке інше. Ну скільки можна себе, самих себе дурити? Уже ж і на території Молдови було, і на території Румунії, і не раз, до речі, було. Та там не, не треба е, це, бути великим спеціалістом, географом для того, щоб взяти мапу і подивитися, як е, і, і куди, за якими маршрутами, в принципі, може залітати е, ракета, наприклад, там в деякі е, області західної частини України. Ну, це просто береш лінійку, <laughs> вона ж не літає там отак сяк, і прокладаєш маршрут. І бачиш, що цей маршрут лежить через Молдову, через Румунію, туди. Ну і про що це говорить? А це говорить про те, що у НАТО та немає ніякого плану. Так, уже ж е, два роки майже йде війна. І е, те, що дійде до цього, врешті-решт, що Путін і компанія, вони просто, ну, перевіряють. Ну, і вже ж сто разів вас попереджали, що війна в Україні – це не кінець, так би мовити, зусиль, сподівань і всього останнього. Отак, ніби там якісь дурники, ідіоти, хворі на всю голову збираються на е, цих е, московських, ну так, паблік, е, Росія один, путінський державний канал. І розповідають про те, що і Фінляндію ми захопимо, і Польщу, і Прибалтику, і, і так далі, і тому подібне. Ну, як можна це все <laughs> пропускати повз... Та хай собі там балакають, так. Це ж не якийсь там комерційний канал, це державний канал, де е, отакі речі, якби е, там, не дай Бог, е, е, хтось е, десь вийшов з плакатом, на якому написано три літери, чи на паркані хтось написав три літери, ну я не ті літери маю на увазі, а слово «мир», то його одразу скрутили, дали п'ятнадцять чи десять років за, за це все. І, і тут раптом отаке плещуть на цих всіх каналах і не звертають на це увагу. Ну так ви е, до, до не звертаєтесь до того, що вони будуть запускати і по вас, що тільки по території України, і по вас будуть запускати. І будуть на цих каналах говорити про те, що це все випадковість, так. От ще трошки поговорять, а далі вже і не будуть говорити. Ну, дивіться, я вам на цьому каналі сто разів казав про те, що це генетичне. У московитів андрофагів. Це генетичне. І ви хочете його е, якимись там угодами, якимось ще щось змінити. Ви хочете підписати з ними якісь мирні угоди і все таке інше. Вас нічого не навчив Будапештський меморандум. Не навчили ті документи, які донині на глум у всьому світі зберігаються у Організації Об'єднаних Націй, де Московія клянеться всім тим, підписавши угоди з Україною, що вона буде дружити, любити, так, не торкатися ніяким чином е, українських кордонів, які є священними і недоторканими. Я вже не кажу про ту брудну папірець, той Будапештський меморандум, так, який же ж, крім Московії, то підписали ще Сполучені Штати Америки і Велика Британія.
Так. Ну, раз ви так мляво е, реагуєте то сюди, то туди, то так, то сяк, то може підпишемо мир ще. Ну, ну просто диву даєшся, вам пояснюєш на пальцях буквально пояснюєш, що це за люди, що це генетично, а це не лікується. Зрозумійте нарешті.